Це наступне відео астрологічні прогнози, коментарі щодо Каховської трагедії. Ввечері восьмого червня записується. Значить, планета Сатурн, яка означає зниження рівня чогось, знаходиться в знакі зодіака Риби. Риби, стихія води, зниження рівня води. Сатурн в Рибах два роки знаходитиметься, значить, два роки буде низький рівень води. Він буде по-різному низький, там, бо коли планета на початку знака зодіака, то планета впливає сильніше. Потім планета, коли заходить вже, ну, всередину знака зодіака, починається якась, ну, з цим робота вже така серйозна, з, з цим, щоб вирішити цю проблему. Всередину знака зодіака Риби Сатурн зайде аж в дві тисячі двадцять четвертому році. Можливо, я помиляюсь, але я б зробив такий прогноз, що проблема почне якось починати вирішуватися в двадцять четвертому році. Але повністю вона буде вирішена аж там двадцять п'ятий двадцять шостий рік, коли Сатурн вийде зі знака зодіака Риби. Сатурн означає тимчасові ефекти, тому вважаю, що це, ну, в ітогі через декілька років рівень води восстановлять. Ну, просто до дві тисячі двадцять п'ятого року повністю ця проблема, вважаю, що не буде вирішена зі зниженням рівня води. Що стосується найближчого часу, найближчим часом Сатурн в Рибах зупиняється і становиться стаціонарним з одинадцятого, ні, десь приблизно з чотирнадцятого червня. Це означає зупинка якихось процесів. Взагалі Сатурн на, на низькій швидкості і процеси відбуваються дуже повільно. Процеси, наприклад, рятування, допомоги в цій ситуації. Ну і взагалі таке, ну, впечатлення, що ситуація зависла. Як оцей ефект стаціонарного Сатурна. Він буде, ну, весь наступний тиждень відчуватися, що ситуація, вона якби як зависла, вона без динаміки, вона не рухається. Ну, в смислі допомоги людям, в смислі, до чого це призведе, воно, як всі як зачаровані, от світова спільнота, вона дивиться на це все і немає динамічної реакції. Це, ну, астрологічно виражається, що стаціонарний Сатурн. Він почне рухатися, ну, аж наприкінці червня. Тобто, тому вважаю, що реакція, вона буде така заторможена на ці події. От Російська Федерація, я так зрозумів, не дуже людей рятує там.
Також ще один фактор є: Сонце знаходиться у Близнюках напроти Стрільця. Стрілець означає допомога із-за кордону. І оскільки Сонце в Близнюках, то вирішувати проблему в першу чергу тим треба, хто близько знаходиться. Тобто астрологічно тут і не мусить бути дуже сильної допомоги із-за кордону. В першу чергу люди, хто поруч, мусять допомагати. Це смисл знака зодіака Близнюки. Близнюки означає близько. А, підсилиться допомога, скоріш всього, коли буде секстиль від Юпітера до Сатурна. Це в районі е, ну, приблизно вісімнадцятого червня. Тобто наступними днями, е, наступними днями, е, якщо дивитися, то восьмого червня і дев'ятого червня місяць Водолії, це більше означає нервова напруга і більше конфлікт між місяцями, планетами в Леві, тобто всі ругаються, всі конфліктують, хто що не сказав, хто кому должен був допомагати. П'ятниця, субота, місяць в Рибах, особливо п'ятниця в більш спокійних аспектах, тобто накал він трошки знизиться в п'ятницю. І Сатурн означає, що буде більше суму, тобто більше зрозуміло буде, скільки людей загинуло. І п'ятниця так, такий більш сумний день. Потім, коли Сатурн піде ретроградно, а це буде з двадцять другого червня, то люди, які ну, не знають, що їм робити в майбутньому, вони більше стануть розуміти, що їм робити, ну, які в цьому регіоні живуть, після двадцять другого червня. Марс знаходиться в з'єднанні з Ліліт зараз, це означає краще не поспішати якісь рішення приймати людям, які там живуть в Нікополі, Марганці, Енергодарі і інших містах регіону. Оскільки Сатурн означає не зниження, а зменшення, я вважаю, що глобально Каховське водосховище буде не остаточно знищено, а буде, ну, зменшено в ньому рівень. Ну, наприклад, там більше половини води витече. Чи, ну, тобто Сатурн означає, що ну, воно знизиться, але не знищиться. Далі слідкуємо за ситуацією. Дякую за увагу.